Друзі, всім привіт! Я вам, мабуть, не показувала, в нас тут біля кухні на квітничках виросли ось такі гарні кавуни. Гляньте, які ось. І навіть один кавунчик ось почепився, але я не знаю, чи він доспіне, чи не доспіне, тому що така вже осінь. У нас сьогодні, до речі, така похмура погода. І вчора була така. Після обіду, вже до обіду, то сонечко було. А зараз я покажу, чим я займалася. Ось, помила тільки що соковижималку. Мама молола помідори на сік, точніше, знову на томатну пасту. Ось ми її так підвісили. Стало шкода помідорів, якщо чесно. Оті помідори, що пізно ми садили, вони ще саме родить почали, такі гарні. Не знаю, ми упаковочку баночок купили і тепер оце підвісили, ще намололи. Воно до вечора стече. Сьогодні погода не спекотно, вітряно так. Так що я думаю, що сьогодні ще декілька баночок закриємо. А зараз піду на грядку. Там мама збирає помідори, може, я буду збирати. Але по часу дивлюся, що скоро повинні вимкнути світло, піду готувати картоплю по-селянськи. Ось іду, сьогодні вітер такий, осіння погода сьогодні така. Бачите, як і вітряно дуже. Дощу немає. Вчора дві кропельки, до речі, зривалися. Вон, мама збирає помідори, щас і я долучуся до неї. Ось мама збира помідори, гляньте, які. Ну, привітайся з глядачами. Ось вона сором'язлива, <laughs> зніматись не дуже любить. Ось гляньте, які помідори. Це ті, що ми садили дуже пізно. І ось дивіться, які гарні, гарні. Ну, шкода, знаєте, купили півлітрових упаковку банок і будемо ще закривати. Ну, будемо їсти і закривати томатну пасту. Зараз я піду на іншу діляночку, вам ще покажу, які у нас там гарні помідори зараз. Садили ми їх, ну, після 15 червня, це точно. Мабуть, числа, ну, не знаю, ну, точно після 15-го, точніше вам і не скажу, бо я не записую все те, що, може б і треба було, ну, зараз хочу показати вам ось ділянку. Гляньте, які тут різні, і чорні є. Ось гляньте, це вони такі Це сорт такий. І ось дивіться, які. І жовті. Гляньте, просто нереально, які помідори. А ось дивіться, сливки. Ми так називаємо їх. Дивіться, які завбільшки. Ось оце моя долоня. І дивіться, яка сливка. Ось. І ось, гляньте, які помідори тільки шикарні. І це тут ось садили ми. Так що будемо переробляти їх. Томатна паста — це така річ, яка не зіпсується. Її можна закривати. До речі, жодна баночка навіть не здулася. Добрий час сказати. Я там, в мене були сумніви, що вона може й не стоятиме, чи ще щось, але я вже то, що закривала, використовувала, та, що залишалася, що не повна банка, так що я хочу вам сміливо сказати, що набагато дешевше і нічим не гірше від брендованих томатних паст, там, де лише в складі помідори. Так що я вам скажу, це, ну, нереально. Гляньте, які рожеві ось помідори. Просто шикарні. Зараз я, мабуть, їх зірву. Мама збирає. І ці зірву. І зараз хочу показати вам гаргамель. Чорні помідори, які вони, ну, вони чорні спочатку, поки не дозріли, а потім вони робляться червоними. Ось хочу показати, які просто шикарні помідори. Ось. Вони робляться потім такими полосатиками і дуже-дуже смачні. Вони красиві і смачні. Зараз я віднесу ось у корзинку помідори. Ті, що помідори відійшли вже майже, ну, ті, що, ну, там і дрібні. Ну, ці ми посадили, це своя, до речі, розсада, я, мабуть, говорила вам. Ну, ми такі люди, нам шкода викидати, тим паче клубника в нас пропала. Треба буде, до речі, нам її ділянку виділяти і садити, але зараз без толку це робити, тому що дощу немає, хоч воно й похолодало. Не прогнозують навіть он. Я вже, чесно, і не дивлюся той прогноз, питаю завжди мати: «Ти дивилася?» <laughs> Воно таке хмариться, і ворони каркають. До речі, ось, якщо ви чуєте, похмарилось, каркають ворони. Ну, гляньте, ось у кошику, які золоті помідори просто. Я ж кажу, має сенс садити. Ну, дивлячись, звичайно, да, яка погода. Ну, від фітофтори мама все одно бризкала, тому що Ніхто не знає. Бо якщо нападе, то вже не врятуєш помідори. Треба бризкати спеціальними засобами, щоб її не було, щоб так би сказати, для профілактики попередити. Ось які чудові, чудові помідори. Оце ми потім ту діляночку сфрезували і посадили помідорів. Бачите, результат того вартий. Тут ми вже неодноразово збираємо їх. Ну, я б сказала, тут помідори навіть чомусь, не знаю. Мені набагато вони кращі, ніж на тій ділянці, де ми основну садили, да, ма? Просто нереально. І, до речі, вони такі, хоч і ті падалишні помідори, що там у цьому, в огірках ростуть, то я вам скажу, на сік вони шикарні. У нас такий сік у цьому році, хоч ложкою їж, як кажуть, густий, густий. Навіть з отих дрібненьких помідорів. Так що я вам скажу, що з огірками було не дуже, ну з помідорів це вже гріх і казати, що немає. Ось також гаргамель. Ми так садимо їх для себе, ми сорти не підписуємо. До речі, бачимо, що ось таке, наприклад, рожеві є. Я знаю, що ми садили рожеву перлину. Це точно рожева перлина. Вони такі гарні, гарні, розові, великі і низькорослі, до речі, ось вони є. До речі, це вони. Мені в цьому році дуже захотілося їх завести. Виписали і посадили. Хотілося б ще попробувати на наступний рік зібрати. Мама, правда, вже й збирала і кавуни, і дині насіння, і ось і помідорів. Подивимось, що воно буде. Можна зібрати і посадити. Я думаю, буде гарний результат. Так само, як з перцем. Купували, він нікудишній був. А той, що свій, з своєї розсади, свого насіння вирощений, то шикарний і перець був. Так що то такі справи, друзі. Кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся. Всім бажаю мирного неба. Пока-пока.